Цинічне вбивство Шеремета особисто засуджую. Але ті події, які відбуваються в країні, розвал правоохоронної системи, повне фактично її знищення не можуть залишитись поза увагою суспільства. Вчора напад на редактора Forbes. Молоду дівчину тричі штрихнули ножем. І по щасливій лише випадку вона залишилась живою. Викрали серед білого дня, застреливши велику собаку німецьку овчарку, одного із керівників, ну, високого керівника, начальника департаменту Укрзалізниці. Людина не знайдена до цього часу. За ніч сьогодні угнали 6 автомобілів. Сьогодні в Святошинському районі кинули гранату, яка вибухнула на стоянці, пошкоджені автомобілі. Виникає питання, хто це все робить і навіщо? Але в першу чергу, коли сучасні правоохоронці в чомусь виправдовуються, хотів би сказати, що єдиним способом боротьби зі злочинністю є і нормальним. Раніше в старому кримінально-процесуальному кодексі була стаття 23 прим. 23 зі значком 1, чи по-різному називалось. Причини й умови, які сприяють вчиненню злочину. І я коли працював слідчим, коли ти закінчував кримінальну справу, ти мав направити подання для усунення причин, які сприяли вчиненню злочину. Якщо це на фірмі розкрадання, то ти як слідчий мав би встановити, чому воно стало можливо. Якщо це вбивство на території, то ти також як слідчий мав би зрозуміти, чи це, якщо п'яна бійка, чому, значить відсутня профілактична належним чином робота, відсутня агентурна робота. Така кількість зброї, яка зараз з АТО перемістилася на нашу територію, є надзвичайно великою. В старі добрі часи працівники міліції просто так виявляли лише 1-2% зброї. Вся інша зброя вилучалася чому? Тому що своєчасно доповідали агенти. Я ніколи не забуду ту кримінальне провадження, тоді ще справу, яку мені довелося розслідувати, коли в Криму слідчий прокуратури і з ним співробітник міліції забрали з речових доказів зброю. Ну, так склалося, забрали вони. І приїхав їхній товариш, і вони сиділи в готелі і продавали йому цей пістолет. Домовились за ціну, продали і вирішили обмити цю покупку. І закликали в номер, ну, дівчат легкої поведінки. Зранку всі троє лежали уже обличчям в асфальті.
Були затримані співробітниками міліції, тому що одна з дівчат була агентом. Вона своєчасно доповіла, і пістолет навіть не вийшов цей за межі номеру. От називається справжня робота правоохоронної системи. А не по факту приїхати, скласти протокол, охати, ахати і розповідати, що ось ми будемо щось встановлювати. На жаль, люстрація і так звані в лапках реформи правоохоронної системи привели до повного знищення агентурної мережі. І ми зараз маємо виключно боремося з результатами. Первопричиною ми не боремося. Боротися з результатами – це все одно, що боротися з вітряними млинами. Шкода, що до цього довели. Я переконаний, що це на совісті кожного з цих реформаторів і сьогоднішні злочини, і те, що злочинність крокує по країні з високо піднятою головою.